Як перевести звичайний дріб у десятковий? Для цього нам треба чисельник поділити на знаменник. Давайте переведемо звичайний дріб три п'ятих у десятковий. Для цього три поділимо на п'ять. три не може поділитись на п'ять, бо менше, тому ми в частку пишемо нулик, ставимо кому, бо ділення цілої частини завершено, і спускаємо нулик. тридцять поділити на п'ять буде шість. Отже, звичайний дріб три п'ятих є десятковим дробом нуль цілих шість десятих. Спробуємо ще один дріб. сім двадцятих. Для цього на чернетці сім ділимо на двадцять. сім менше, ніж двадцять, тому в частку пишемо нулик, ставимо кому, бо ділення цілої частини завершено, і приписуємо нулика. Беремо по три. три, що множиться на двадцять, то є шістдесят. сімдесят відняти шістдесят, то є десять. Спускаємо ще один нулик. сто ділимо на двадцять, маємо п'ять. сто відняти сто дорівнює нулик. Отже, сім двадцятих то є нуль цілих тридцять п'ять сотих. Тут я не дописала, мінус тридцять дорівнює нуль. Спробуйте перевести дріб тринадцять двадцять п'ятих у десятковий та двадцять дев'ять п'ятдесятих у десятковий.